Всім привіт! Сьогодні 1 грудня і ми прийшли на домашній точок. Покажи, Діма, який домашній точок. Тут є лежаки є двохсімейні, є й трьохсімейні. Це саме перші вулики, з яких починали пчеловодничку. Ну, пчеловоди починали з таких вуликів. Двойні лежаки і там є тройних теж пару штук. Так, про що будемо в цьому відео говорити? Покажемо таке теж буває. Тут було, зараз не буду розказувати, просто покажу, а потім уже хто хоче, може написати в коментарях, що могло статися з цією сім'єю. Ну, тут не була сім'я, тут була сім'я на трьох рамочках. Сім'я була на трьох рамочках. Клуб, виходить, тут тако сидів клубок. Ну, збирався тут. Потім, не знаю, коли прийшов час, рамки лишилися. Також, ну, видно, що тут далі розплод. Залишки розплоду ще такі полишалися. Ну, дуже давно вже виходить. Тут клуб сидів спереду, отут він сидів. Ось так. Це була слабенька, виходить, сім'я. Ну, матка, опять же, матку підсадили пізно. Матку підсадили пізно і, ну, подмору немає, видно, взагалі. Я наче від кліща обробляв. Ось так. Хтось би написав, що це, ну, що вони могли злетіти, можна сказати, що мінус одна єдиничка на пасіки. Але покажи, Діма, да, один прикол. Отут заставна, виходить, відійшла. Заставна відійшла. І ця сім'я перейшла. І, ну, при тому, що і матка теж десь і перейшла. І вона перейшла, виходить, сюди. Тут же сім'я на цілий вулик. Тут сиділа вона на чотирьох рамочках, а тепер же сидить. Тепер же на всьому вулику сидить сім'я. Так, ну, ці рамочки, ну, ці без розплоду рамочки, це підуть вони підселяти, тут розплод, тут є розплод, то ми її перетопимо.
Получається, сім'я все об'єднала собі через маленьку щелечку, сім'я все об'єднала до тої сім'ї. І вийшла одна нормальна сім'я. Тут матка була з іполіткою, потім весною. Та весною буде цікаво подивитися, чи матка тут, виходить, лишилася ця, що тут була, чи ця, що з іполітку була. Цікаво буде подивитися. Так і не дивилися, хотіли показати, що ж таке теж буває. Так, тут на пасіки сім'ї сильніші. Ще йдемо по ці пару лежаків тут пройдемо. Покажу, які тут є. Це ці лежаки робилися, виходить, в тому році. Двох сімей. Ось такі сім'ї тут. Тут 4 вулочки. Раз, два, три, чотири. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Даже 6 там вроде. Так само тут двох сімей. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут 7 великі файні сім'ї. Тут у лежаках сім'ї трошки сильніші. Дуже файно сидять, дуже файні. Ця пасіка, виходить, в тому році, тут є близько 50 сімей, в тому році вона вся робила на, ну почти вся. Почти вся пасіка робила на матки. Заселялися обльотники, підсилювалися обльотники, робилися отводки, виходить, і з цієї пасіки пакети не йшли. Просто пасіка почти 50 сімей підтримувала велику кількість обльотників. Так, ідемо зараз покажемо ці вулики, які ми формували, коли обсипали докупи, виходить, маткомісця. Вийшло 12-14 вуликів таких на 145 рамку. На 145 рамку зимуємо, це перший рік, ще так не пробували. Для самих цікаво, як це буде, як, що. Так, йдемо сюди. Так, два корпуси, виходить, 145. А де бджоли? <laughs> А де бджоли? Тут дуже добре, видно, бджоли там сіли нижче, там спереду видно.
Ну, виходить, вже коли ми їх засипали, вже годували їх, то все. Є теж мінуса на цій системі теж є. Зараз покажу, які мінуса є. Видно, сім'я сіла під верхом. Ось так. Ось трошки є. Файна сім'я. Спереду сіла під верхом, та якби йдуть назад. Що це йде? Так само тут. Сіли на середині, теж спереду йдуть назад. Зимуємо перший раз, як я казав, на цій системі. Цікаво, чи вони по тому, як вони будуть, як вони буде з кормами. Видно, утеплення різне, там ставили, пробували трохи тепліше, тут просто ставили одну мішковину, щоб попробувати подивитися. Вони мають збиратися отак, як тут. О, там внизу мають зібратися. Вони мають просто зачепити верхній, виходить, цей. Верхній корпус мають зачепити. Щоб зараз, виходить, до середини зими вони піднялися наверх і пішли в бік. Так, це тут 300 рамочка. Тут 300, тут сім'я. Ну, що видно буде. Видно, що там подмору вже досить непогано всипалося. З одної сторони. І видно, що з другої сторони теж. Ну, зараз подивимось. Тут клуб непогано сидить. Вроді так файно бджоли є, але теж таке легеньке утеплення. Але видно, що подмору теж є більше. Так, тут так само. Видно, сидять десь на середині, тут внизу. Це теж на 145 рамочку. Хотілося би попробувати відділити, щоб подивитися, де клуб сидить. Воно це відділити. Треба це. Так, тут теж 300 рамочка. З цієї сторони. Ну, видно, там внизу сидять. Тут теж на 300. Внизу сидять.
Да. Так, отут був, тут, що мені сподобалося, тут було на 145 рамочку. Клуб сів, виходить, аж під самим мішком, отак він сів під мішком на самій висоті. І я привіз з пасіки їм медовий корпус, виходить. І видно, що вони вже зачепилися за нього. Поклав просто над головою їм спеціально для того, щоб, ну, думаю, щоб то, що не хватає знімати. Може попробуємо так, щоб показати, як клуб сидів. Ну, Діма там знизу видно. Ось так ми, виходить, поклав зверху медовий корпус для того, щоб вони від голоду, ну, щоб не почали голодувати зимою, бо хоча там мед в першому корпусі теж є, але бджоли сіли щось так високо, прямо під самий мішок, і за що цього вони дуже добре сіли. Ну, вони добре сиділи. Так, покажемо, що тут дві сім'ї, скільки там часу. <laughs> Часу нема. Покажемо, що ці дві. Це теж на 145 рамочку. Дуже добре сидять. Цікаво, трошки там, трошки видно, що ті сім'ї трошки більше подмору так підсипається. Хоча там сім'я така непогана. Так, тут теж так видно, навіть коло заставної вроді. Ну, там видно теж є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну тут файна теж сім'я. Файна сім'я. Так, тут виходить, це було. Треба буде цей вулик, коли буде тепліше, все-таки подивитися, що так. Отак досить багато подмору підсипалося. Ну, по сім'ї видно, що сім'я файна сидить, ну, але подмору теж видно, що там є. Пару днів назад було трохи тепліше. Може вони трохи цей подмор. Ну, подивимося. Тут обробляли так само 3 рази полосками і 2 рази проливали бипіном, 2 рази проливали. Але трошки видно, що вже трошки і вийшло, що ну, не повинно бути, бо ну, не знати, опять же, не знати, чи вони просто тепер було десь пару днів назад було трохи тепліше, вони трохи літали, може трохи з-під гнізда подмор повитягли на бік, то він там так появився. Ну що, я думаю, що показав, в принципі, ту сімейку, яку ми, виходить, побачив. Добре, що їх хоча б теж там, добре, що хоча б їх не розграбували, той мед, що там лишився, бо вони, походу, об'єдналися вже, ну, давненько. Тут там ще півтора сто, то вони ще об'єдналися ніж місяць, а то може і ще багато днів назад.
Ну, все, в принципі, на цьому відео буду, думаю, закінчувати. Ось так. Зимуємо далі. Все не перший день вже зими календарної. Ще з місяць, я думаю, і буде видно, як получається, ще місяць проходить і вже видно плюс-мінус, які клуби. І вже можна ось це, ну, висновок робити, які сім'ї перезимують, вже видно буде. Якщо багато буде кліща в сім'ях лишиться, то клуби будуть слабенькі, бджола сипеться. А якщо все нормально вробиться, то за цей час буде, клуби будуть такі, як були, все буде дуже добре. Кому відео сподобалося, можете поставити лайк, підписатися на канал. Всім пока.